Ані Лорак в крокусі, помилки Мішель Андраде, дружина Остапчука, Калуш на MTV, священник Винника, Каньє Вест. Сьогодні у нас багато цікавих тем, вмощуйтесь зручніше. З вами незмінно BespaLOVmusic, ваш тато-пліткар 24/7. Пліткуємо про головні події зі світу шоу-бізнесу по добрій традиції. Знаєш, що потрібно зробити? Залишити вподобайку, коментар для просування цього ролику. Обов'язково підпишись на мій YouTube канал, також тисни на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. В мене є чудова телеграм-спільнота, там багато цікавих зливів на учасниць проєкту «Холостяк 12». Теж додавайся, усе в описі під цим відео та у закріплених коментарях. Кому що відомо про учасниць проєкту «Холостяк 12», пишіть в директ моєї інсти. Нам потрібен штрих до портрету учасниць. І я нагадую, в нас пліткова спільнота, не потрібно зіркам на нас ображатись. Ми маємо право на суб'єктивну думку, тим паче, якщо ми про вас говоримо, значить ви цікаві нашій аудиторії. Тож маємо право на суб'єктивщину. Не витрачаємо даремно час, розпочинаємо новий випуск пліток прямо зараз. Залишайтесь в безпеці, вмощуйтесь зручніше, чай, кава, поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато-пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Соцмережі вибухнули гнівом, що Ані Лорак виклала в себе в інстаграмі цей анонс, буде виступати на Новий рік в Крокус-Холі. Боже, зрадниця. Ви що, серйозно? Ви серйозно? Ви куку? Ну вона вже вибрала свою сторону зла. Вже усім зрозуміло, хто така Ані Лорак, що вона з себе представляє, і вона буде продавати надалі душу там сатані ще багато-багато років, допоки рашка не розпадеться. Хоча, судячи з усього, вона дуже скоро буде розпадатися, і бідній Лорочці нічого не залишиться, як виступати в кабаках Турції. Але чому така реакція? Поясніть мені, будь ласка. Мені здається, що з 24 лютого кожен для себе зробив свій вибір. Особливо це стосується медійних людей. От ті, хто за зло, окей, будь ласка, це ваша справа. І давайте зробимо наступне. Не треба так рефлексувати, адже ви додаєте новий трафік, рейтинг ось цим усім зірочкам. Ну, нехай виступає. Нехай виступає, нехай розважає росіянців. Нам до цього нема ніякої справи. Нехай бере паспорт собі Ерефії і там мешкає. Тому для мене дуже незрозуміла позиція і такий, знаєте, шквал агресії в адресу Лорочки. Ми вже всі зрозуміли її справжнє обличчя і що вона себе представляє.
На відміну від Мішель Андраде, яка, не будучи українкою, залишилась в Україні, підтримує Україну. І, дівчинко, ти велика молодчинка, ти зростаєш просто на очах. Мішель Андраде нещодавно дала сольний концерт у Києві в форматі сольної вечірки. Дівчина розповіла, що мешкає на дві країни тепер: Польща, Україна, умовно, 2 тижні в Польщі, 2 тижні в Україні. І також підмітила, що тепер на ній велика відповідальність, адже вона приймає рішення сама. Тому що коли вона була під крилом продюсерського центру Потапа, відповідно, за нею все вирішували, вона просто приходила і співала. До речі, ось ця її заява дуже сильно перекликається заявою Слави Камінської. Ну окей, до Мішельки в мене немає запитань, бо її взяли ще дитиною і почали ліпити зірку. А на відміну від тої ж Слави Камінської. Саме в такі скрутні часи починається зростання особистості. Тому мені здається, що Мішель Андраде нині на правильному шляху і все в неї складеться добре. Також вона прокоментувала, що ніякого роману між нею та Позитивом немає, і все, що між ними може бути, це студія звукозапису, жарти і хороша приятельська дружба. Питання знімаються. Я теж, до речі, ніколи не асоціював Мішель Андраде з Позитивом в контексті любовних відносин. Ні, це unreal. А те, що зараз Андраде з усіх сил намагається реалізувати себе і знайти своє місце під сонцем, дівчинко, молодець, так тримати, не зупиняйся. Яке у вас ставлення до Андраде? Будь ласка, напишіть в коментарях. Цікавий персонаж, хотілося б почитати ваші думки.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Підписники запитують, якщо не секрет, на які кошти живете, ви ж не працюєте зараз чи онлайн? Відповідає Крістіна. Не готова була розповідати, але добре ви мене заставили. Йому 85, він має великий спадок і утримує мене добряче. От чекаю, коли заповіт напише на мене. Красунчик він, правда? Сподіваюся, що хоч з гумором у вас все ок, бо за кордоном не дуже. Ну, якщо що, я все своє зріле життя працюю, працювала і буду працювати, поки, звичайно, такого не знайду дідуся з заповітом. Ось таке повідомлення в своєму інстаграмі залишила вже колишня дружина Остапчука Христина. Чому я взагалі взяв цю тему? Про що я хочу з вами поговорити? Звідки у соціума складається шаблонне враження, що жінка після розлучення з чоловіком немічна, вона нічого не може, в неї нема грошей, а як же вона буде жити? Тим паче, от вона зараз за кордоном. А звідки такі фотки красиві? І бла-бла-бла-бла-бла. Ну так, а почекайте, шлюб це що? Це, я не знаю, це Якась в'язниця? Ну, типу, окей, якщо я в стосунках, ми офіційно розписані, значить я не працюю, ніхіра не роблю. Що це взагалі за філософія і сприйняття? Ну, зрозуміла справа, що Христина в будь-якому випадку працювала, чимось займалась в шлюбі. І зараз її діяльність і її професійні якісь навики, вони нікуди не ділись. І вона надалі займається своїми справами, розвивається. Я би теж в формі жарту відповів, тому що такі питання, вони настільки недоречні. Нам можна, ми пліткарі, ми пліткуємо, нам цікаво, в якій позі хто з ким спить, скільки заробляє, витрачає на що, де мешкає і так далі. І то я би в інстаграмі такого не писав, я би не запитував. Тому що це не гарно, особливо в контексті після розлучення. А ви нібито натякаєте, ну ти ж как би така неудачниця. Як же ж ти тепер без Остапчука, сама без його мільйонів? А ви думаєте, що Остапчук такий мільйонер чи мільярдер? Ось ці подарунки авто, бла-бла-бла Христині, це ж просто показуха для рейтингу. І Остапчук це робив, я не здивуюсь, якщо там якийсь бартер, значить, якісь знижки і так далі. Наталка Могилевська мені подарувала ковдру на Новий рік. Ви думаєте, що там усій команді дарували це просто з барського плеча, з щирого серця? Ні, це дарувалось по бартеру. Вибачте, тавтологія виходить, бартер, барський. І Наталка цю рекламу відпрацювала, зато на халяву взяла ковдри для своєї команди. Тому не треба перебільшувати цінність Остапчука і недооцінювати Христину, яка є дорослою жінкою, абсолютно незалежною. Я впевнений, що у Христини більш ніж все нормально. Тому я хотів би у вас запитати, звідки такі стереотипи у людей, якщо жінка покидає свого чоловіка, чи він йде від неї, то вона нічого не може. От в неї ні грошей, ні роботи. Чому? Чому таке враження? Звідки беруться такі стереотипи? Будь ласка, напишіть. Мене прям бомбить, хочу поспілкуватись на цю непросту, але досить таки важливу тему в соціумі.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
А ось український гурт «Калуш» виступив на європейському MTV.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Даня Дімьохін робив хореографічну постанову колективу. Дуже крутий номер. Даня, респектуха, обожнюю тебе, ти кльовий чувак. Ти це знаєш, я тобі про це казав особисто не один раз. Молодці, Калуш, це невеличка новина. Калуш реально вижимає максимум, адже Псюк – це абсолютно геніальний Шоумен – це людина, яка розуміє, що поки йде хвиля, треба забрати там задля резонансу, там задля хайпу, там ще чогось. Я не здивуюсь, якщо через півроку, якщо вистачить, безумовно, ось цієї хвилі Євробачення, Калуш дійде й до Греммі. От я не здивуюсь. Тому що у Псюка абсолютно феноменально холоднокровний підхід до шоу-бізнесу без приставки шоу і є конкретно бізнес. Тому коли є плечима та стіною колективу такий чувак, як Олег Псюк, то успіх колективу не змусить себе довго чекати. Молодець, Олеже, вижимай максимум. А ми з вами зараз перейдемо, боже, за кого я хотів сказати, вже, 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 <laughs> вже, вже забувся, до іншого Олешки. Значить, священник <laughs> заявив про стан здоров'я Олега Винника. <laughs> У мене виникає чимало запитань. Проєтерій, священнослужитель Віталій Трач заявив, що на днях вони спілкувались зі співаком по відеозв'язку. Звісно, ззовні було зрозуміло, що людина хворіє, але попри це артист дуже сильний духом, прагне творити і бути корисним Україні. Щодня наші молитви лунають за його зцілення. Зі співаком отець Віталій познайомився близько 6 років тому завдяки рідній сестрі артиста Наталії. Саме вона розповіла йому про ікону Пресвятої Богородиці Іверська Мирненська, яка мироточить із 2007 року. За весь цей час багато подорожувала українськими храмами. Під враженням від розповіді Олег Винник навіть написав пісню «Плачуть ікони». Хто вже про Олега Винника тільки не говорив. Я нагадаю, що в медійному просторі ми з вами були першими, хто сказали: Олег Винник хворіє. Потім ми з вами сказали, чим саме. Не кажучи прямо, бо це не етично. А я поважаю Олега, він хороша людина. І можете зі мною дискутувати скільки завгодно. Я з ним особисто знайомий, і це дуже, навіть не так. Це один із самих адекватних і самих класних персонажів українського шоу-бізнесу, який не грає роль. От він такий, який він є. Це перше. По-друге, гадалки, хуялки, хто там ще в нас був? Екстрасенси типу Хомутовської, коли приганяв до себе на канал Дьомін. Ще хтось. Абсолютно усі вирішили похайпити на імені Олега Винника. Адже це шалені перегляди, це трафік. Коли я почав знімати новини про Олега, я не думав, що там ролик набере 100, скільки там, 50 чи 60 тисяч переглядів. Я просто зробив новину, тому що важно було поговорити про Олега. Адже на нього накинулись з хейтом, не розуміючи, що відбувається насправді. І я намагався зі своєї сторони, як блогер, прояснити ситуацію.
Але в мене запитання, навіщо священнику підіймати собі трафік, підіймати рейтинг до біса? Навіщо це все? Як тим паче ти священнослужитель, ти бачиш, що людина хворіє, що він в тяжкому стані, він погано виглядає. Навіщо ти це підіймаєш в медійному просторі? Мені дуже шкода, що Олег потрапив в таку м'ясорубку, де його ім'я просто поплюжать на рівному місці, і всі хочуть сказати і про те, який же в нього стан здоров'я, і чим він хворіє, і що він їсть, і так далі. Олеже, моє єдине побажання буде: тримайся, одужуй, повертайся до України. Я знаю, що в тебе дуже міцна армія вовчиць, і вони тебе чекають. А ось цими всіми муділами і псевдосвященниками розберемося пізніше. Яке у вас ставлення до Олега Винника, будь ласка, прокоментуйте.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
І на завершення цього випуску з вами поговоримо про Каньє Веста, який своїми ж руками <laughs> організував собі культуру відміни. Чому, я не буду розповідати. Там було чимало антисемітських висловлювань з його ротика. Але всплив новий факт про те, що один із співробітників компанії Веста на наступний день був звільнений після того, як попросив включити в офісі музику Дрейка. А виявляється, що у Каньє Веста така манія величі, що там тільки його музика в офісі грає. Інша історія з співробітником його ж компанії була пов'язана з тим, що він вдягнув жовтий светр. А виявляється, що Кеньї любить, коли персонал ходить тільки в чорному. І його звільняють. Я трішечки не розумію з такої манії величі. Мені здається, що просто в людини їде дах. Каньє Вест повинен лікуватись, йому потрібна терміново, серйозна психологічна підтримка. І подивимось, чим ця вся історія завершиться, але, судячи з усього, майбутнього у Каньє Веста вже немає. Ось такі у нас новини сьогодні. Дякую вам за перегляд. До речі, напишіть, будь ласка, чи звільняли вас без приводу і чи потрапляли в ваше життя токсичні роботодавці. Цікава тема, обов'язково, обов'язково напишіть. А з вами BespaLOVmusic, ваш тато Пліткар, 24/7 про головні події зі світу українського шоу-бізнесу і світового. <laughs> Я не прощаюсь. Побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.